СПАРТАК Київ, Рівне ДЮСШ номер 4, Рівне. 5, Анастасія Олшакова, номер 6, Валерій Войналович, номер 2, Наталія Квятковська, Степан.
Цього. І знову сейв від 16-го номера. Тактично. В кут і сьомий номер. І знову сейв. Ну що ж, Анна Халупа. Забивають рівнянки, і це робить один в один. Залишають Юлію Порадник, і вона проходить. І чудовий прохід. Його. Оха! І сейв, черговий сейв від Анни Халупи. Киричок. Ну, а тут заблокували. І ну, м'ячів. Знову черговий сейв. Ну, це просто буде в статистиці цього поєдинку. І м'яч. І один в один. Ну, це просто стіна на воротах тут. Грають рівнянки поки в меншості. І Наталія Хім'як. Помиляються, вони захлинулися, але продовжують. Чим надихнулися і на одному диханні, відповідно, провели з гандбольної України. І психологічно це зарядило рівнянок на чемпіонство вищої ліги. За цю атаку було у киянок, але захист та воротар Анна Халупа цього не дали зробити. Остаточний рахунок першого тайму 13-9. Інна Галярдик четвертий, Вероніка Щерба п'ятий, Валерія Орешко сьомий, Діана Гаращук десятий, Елізавета восьмий, Дарина Бетко дев'ятий номер. Дякую, що підказали глядачам нашим, як правильно наголос ставити. Марія Антонюк 10-й, Анна Бочнюк 12-й, Олександра Бондал 20-й. І повз ворота летить м'яч, не змогла.
Що ж, рука піднята у арбітрів, але це ненадовго. І блокують кидок рівнянок. Юрій Басюк міняє воротаря. Виходить Ольга Лотоцька замість Анни Халупи. Ну, побачимо. Вже, мабуть, футболісти б заміну просили після такого. Ну, але... І знову Валерія Вітюгіна, 19-15 у ігровому дню клубу «СПАРТАК» Київ. Оу, рикошет. Ну, Лава отримала 2 хвилини штрафу. Ну і у нас тут Валерія Орешко забиває. Атака Спартака. І, ну, через активно і реально дивитися на речі. Плюс 6 для Спартака у повторній грі. Маргарита Киричок. Секунди. Так, і на сиреною робить сейв Ольга Лотоцька. Вітаємо команду «СПАРТАК» Київ та всіх їхніх вболівальників.